Попередження: після цього відео деякі щирі люди у вашому житті стануть максимально прозорими. Тому що я дам вам 7 питань гачків, які тихо ламають у стосунках, на роботі, навіть за сімейним столом. Дивіться відео до фіналу, і в кінці буде простий короткий тест, чи справді ви автономний. Не бійтеся зараз поставити лайк, це буде сигнал, що ви чесні з собою і ви витримуєте цю інформацію. Але якщо ви вважаєте, що це просто турбота, напишіть тоді свою позицію в коментарях і будемо розкладати вашу ситуацію по поличках. Окей, починаємо. 7 маніпулятивних питань, які дійсно крадуть вашу довіру. Як їх розпізнати і зберегти ясність? Чому довіра така крихка? Довіра – це не броня. Радше довіра – це крихке скло. Воно роками формується, але може тріснути від одного удару. А психологи з Гарвардської школи бізнесу у своїх дослідженнях підкреслюють важливий процес. Відновити зруйновану довіру в 3 рази складніше, ніж її зберегти. Маніпулятори це добре знають. Вони не завжди брешуть відкрито. Іноді їхній інструмент – це питання пастки. На перший погляд, ці питання будуть звучати дуже невинно, навіть логічно. Але насправді сувається фокус, і ці питання змушують вас сумніватися. Сумніватися в собі, в своїй голові і власному сприйнятті. От уяви собі, що ти йдеш по містку до річки, і один невірний крок, і вода поглинає тебе. Так само діють ці фрази. Один момент слабкості, і ти вже виправдовуєшся замість того, щоб вимагати пояснень. І давай розберемо з тобою 7 найпоширеніших питань маніпуляцій. Перше питання. Ти що, мені не довіряєш? На перший погляд, це дійсно просте питання, але насправді це обвинувачення у масці діалогу. Воно зміщує фокус з поведінки співрозмовника на мою реакцію. Дуже цікава асоціація. Уяви суд, де злочинець замість відповіді на докази каже прокурору: «А ти взагалі вірний чоловік?» Тобто він змінює тему і змушує суддю виправдовуватись. Уяви абсурд. Приклад життя. Партнер, який зник на 2 дні, замість пояснень кидає тобі: «А ти що, мені не довіряєш?» Колега, що провалив дедлайн, відповідь: «А чому ти думаєш, що це я тебе підвів?»
Дослідження дуже цікаве є. Ефект підміни фокуса. Він описаний у працях психотерапевта Бека. Саме так працюють когнітивні спотворення. Тобто, дивись, людина, яка переводить увагу з фактів на емоції, і друга сторона відчуває провину, так це працює. Як відповісти? Річ не у довірі, а в конкретній ситуації, і я хочу ясності. Або дай відповідь так. Довіра будується на прозорості, а не на ухиленнях. Ось тобі дві прості шпаргалки. Користуйся. Друге питання. А навіщо мені про таке брехати? Це димова завіса. Людина робить вигляд, що відсутній мотив вже є доказом чесності. Але уяви, що фокусник на сцені показує порожні руки, а в цей час ховає карту в рукаві. Дивись, в мене ж нічого немає. І зал вірить. Продавець каже: ну, невже я би став ризикувати своєю репутацією? Політик. Навіщо мені брехати, якщо це все так легко перевірити? Дитина каже: навіщо мені брехати, якщо ти все одно дізнаєшся? Уявляєш? А психологічні дослідження університету Мічигана показують, що люди більше схильні вірити, якщо їх питають про логіку, а не про факти. Тобто, я маю на увазі логіку брехні. Це вмикає дуже цікавий момент – довіра до пояснення. Як відповідати? Занотуй собі. Мене цікавлять не мотиви, а факти. Друге, я хочу зрозуміти, що сталося насправді. Третє питання. Ти можеш зберегти секрет? І ця фраза звучить як знак довіри, але часто є пасткою. Вона перевіряє, чи готові ви стати співучасником непрозорої гри. Це схоже на те, як хтось дає тобі гарячий вуглик і каже «тримай, але не опались». Проблема в тому, що він опече в будь-якому випадку. Друг тобі шепоче: я не повинен цього казати, але... Або колега на роботі інтригує: нікому не кажи, але наш бос провалив проект. Або партнер твій каже: я пишу колишній, але це ж дрібниця, тільки не розповідай. Да? І є цікаве дослідження в транзактному аналізі, це називається трикутник Карпмана.
Це коли втягуємо людину в роль рятівника, жертви чи переслідувача. Секрети – це класичний інструмент створення залежності. Як відповісти на це? Занотуй собі. Я не беру на себе обов'язок тримати те, що може мене підставити. Другий варіант. А навіщо це взагалі має бути таємницею? Подумай. Так, вимкну звук. Це в мене. Продовжуємо. Якщо ти сильна особистість і ти керуєш своїм проектом, своїм бізнесом, ти вирішуєш багато питань, тримаєш відповідальність за людей, за гроші, але вдома в тебе зовсім інша історія, там тебе зневажають. І найгірше, ти сам це відчуваєш. І одна жінка або один чоловік може розвалити тебе за 15 секунд. Не криком і не скандалом, а тишею. Твій партнер мовчить, ображається, маніпулює, а ти ходиш навколо, ніби винний. І сам себе вже не впізнаєш. Саме для таких особистостей я створив закритий телеграм-канал «Фундамент самооцінки». Це не терапія, це не про поговорити по душам. Це чітка система, де ти повертаєш собі силу. Без води, без моралі, і там будуть тільки конкретні кроки. А там у нас є навіть рубрика спеціальна, де учасники задають питання, я записую по них підкасти. І там є вже багато запитань, які також тобі можуть відгукнутися. Кому потрібен мій закритий канал? Якщо тебе не поважають, ти не відчуваєш поваги у стосунках, в роботі. Якщо ти втрачаєш себе, намагаючись бути зручним. Якщо ти хочеш розкласти стосунки так само логічно, як і бізнес, канал для тебе. Він для тих, хто дійсно втомився терпіти і хто не хоче втратити себе. Але поки що немає чіткої системи дій, немає теоретичної бази і дійсно не знає, що з цим робити. Посилання на закритий телеграм-канал «Фундамент самооцінки» під відео. Приєднуйся, долучайся. А ми продовжуємо далі. Четверте питання. Хто тобі це сказав? І це питання не про правду, а про полювання на джерело інформації. Маніпулятор хоче зачистити канал, щоб залишитись єдиним власником картинки. Приклад. Диктатор у романах Оруелла не сперечається з фактами, він знищує тих, хто їх там озвучує. Ще цікавий приклад. Директор на роботі запитує, хто доповів, що я підробив звіт? Або партнер, спійманий на зраді, каже, хто тобі таке сказав? Або токсичний знайомий каже, хто тебе проти мене налаштував?
По дослідженнях організаційної нашої поведінки це називається контроль через страх. Важливо не дозволяти підміняти суть обговорення полюванням на носія. Як відповідати? Занотуй собі. Це не про джерело, а про факти. Другий варіант. Мене цікавить правда чи ні, а не хто це сказав. Наступне п'яте питання. Ти що, не пам'ятаєш? І це класичний газлайтинг. Це підрив твоєї власної впевненості у власній пам'яті. Уяви собі, що тобі хтось підсовує карту міста з переставленими вулицями, і ти починаєш сумніватися у власній орієнтації, хоча проблема в карті. Наприклад, ми ж домовлялися минулого тижня, хоча домовленості не було. Або ти ж сам казав, що згоден. Або хіба ти не пам'ятаєш, як він тебе принижував? Дослідження американського психолога Стерна в книзі «Газлайтинг ефект» доводить, що системне навіювання фразою «ти не пам'ятаєш» призводить до втрати самооцінки і до залежності від агресора. Як відповідати? Даю тобі також підказки, шпаргалки, запиши собі. Перше. Це не збігається з моєю пам'яттю. Давай перевіримо факти. Друге. Я записую важливі домовленості, і такого там немає. Шосте запитання. Переходимо до нього. Ти хочеш, щоб я почувався винним? Цікаво. І це не про каяття, це про емоційний щит. Людина не бере відповідальність, вона атакує твої кордони через почуття жалю. Дивись, актор у театрі, який грає жертву, наскільки переконливо, що публіка забуває, що це вистава. Давай на прикладі. Добре, я зрозумів, я жахливий. Або вибач, що взагалі я існую. Або ти просто хочеш, щоб я страждав. По дослідженням когнітивної психології називають це таким класним, цікавим інструментом, інструментом контролю через провину. Це були дослідження університету Кембриджу. Вони показали, що людина в стані провини в 2,5 рази частіше поступається чужим вимогам. Як відповідати на це? Занотуй собі.
Мене цікавить не твоя вина, а твоя відповідальність. І друге, я хочу ясності, а не того, щоб ти страждав. Переходимо до сьомого питання. Я хвилююсь за тебе. Ти впевнений, що знаєш, що робиш? Це називається маска турботи, яка насправді підриває твою впевненість. Уяви, це як мати, яка з любов'ю весь час каже: не лізь, бо впадеш, не лізь, бо впадеш. І дитина, зрештою, перестає лізти навіть там, де нема небезпеки. Приклад. А ти впевнений, що не зробиш помилку? Або не хочу, щоб ти потім жалів. Або ти змінився, ти точно в порядку. Психологічні дослідження університету Стенфорда показують, що надмірна захисна турбота знижує впевненість. Впевненість у власних рішеннях. І плюс посилює залежність. Як відповідати на ці речі? Запиши собі. Я прийняв це рішення усвідомлено. І друге, дякую за турботу, але моє рішення не потребує схвалення. Давай підсумуємо. Ці 7 питань не випадкові. Це система риторичних пасток, яка створює ілюзію турботи чи діалогу, але насправді вона сіє сумнів у твоїй голові. Вона підміняє факти емоціями. І вона руйнує внутрішню опору. Коли ти починаєш бачити ці прийоми, в тебе формується психологічний імунітет. І це як щеплення. Один раз зрозумів суть, і ти вже більше цьому не будеш піддаватись. Для тебе практичний крок. Записуй для себе важливі розмови. Помічай фрази, які повторюються, відповідай спокійно і повертай увагу до фактів. Бо справжня турбота підтримує твою силу, а не забирає її. Бо довіра будується на прозорості, а не на маніпуляціях. Бо твоє внутрішнє «я» варте ясності, а не гри в чужий сценарій. От і все. 7 питань, які ти або помічав в своєму житті, або робив вигляд, що їх немає. Якщо хоча б одне з них ти пропускав, означає, що ти вже дозволив собою керувати. Питання: скільки разів ти зловив себе на цьому?
Напиши в коментарях чесно, без відмазок. Давай. Лайк, якщо визнаєш, що було важко мене слухати. І нагадую, в моєму закритому телеграм-каналі, в нашому клубі «Фундамент самооцінки», ми не просто слухаємо, а ми вчимося бити маніпуляції по зубах. Тому вибір за тобою – залишитися з відео чи заходити в наш телеграм і прокачати себе до кінця. До зустрічі у нових відео або у каналі. Давай.